Найважливіше питання серед усіх українців зараз – як заробляти гроші? Вже пройшло більше 300 днів з моменту початку війни, і у більшості українців вже майже закінчились заощадження. А більшість сфер, які працювали до війни, зараз стали неактуальними або повністю перестали працювати. Ви, напевне, бачили багато банальних відео про те, як можна заробляти в інтернеті, до прикладу, криптовалюти, створення інстаграм-магазину тощо. Але в цьому відео я розкажу декілька способів, які дійсно круті і про які точно більшість з вас до цього не знали. Одразу хочу сказати, ті сервіси, про які я буду говорити в цьому відео, вони не платять нам гроші за рекламу і ні в одному з них немає ніякого реферального посилання, з якого ми могли би заробляти. Тому це не реклама. Моя мотивація тут тільки допомогти вам знайти способи, як можна в такі тяжкі часи почати заробляти і не залежати від тої економічної ситуації, яка, на жаль, зараз складається в нашій країні. І перший спосіб, про який я хочу вам розповісти, це фріланс-біржа Fiverr. Якщо ви знаєте про те, що таке Upwork, то Fiverr – це, в принципі, те саме, але набагато простіший. І на цій біржі ви можете набагато швидше розкачати свій профайл, через те, що конкуренція там не така висока, як на Upwork. І, по-друге, там трохи нижчі чеки, ніж на Upwork, тому що Upwork – це більш професійна фріланс-біржа, Fiverr більш підходить для початківців саме. Що можна робити на Fiverr? Перше, ви можете монтувати відеоролики на замовлення. Ви можете робити рекламні банери, якщо ви володієте там фотошопом або ілюстратором, або будь-яким інакшим відеоредактором. Якщо ви володієте фотошопом або Lightroom, ви можете займатися ретушю фотографій. Говорячи про Fiverr, будь-яка онлайн-професія, якщо ви нею володієте, ви можете заробляти на ній в доларах, тому що ви будете працювати з закордонними клієнтами. Але якщо ви цього всього не вмієте, те, що я розповів, не вмієте володіти ні фотошопом, ні відеоредактором, у вас немає в цьому знань ніяких, то нічого страшного, насправді цьому всьому можна навчитись. І як показує практика, спокійно навчитись працювати в фотошопі або відеоредакторі на базовому рівні, який дозволить вам заробляти гроші, це буквально 2-3 тижні, не більше. А зараз у нас зима, короткий день, і чому б не зайнятися самоосвітою в кінці вашого робочого дня, якщо у вас є ще якась постійна робота. Наступний крутий спосіб, про який, я впевнений, мало хто з вас знає, це стати UGC-актором. Що таке UGC? UGC – це User Generated Content. І зараз дуже багато світових брендів хочуть, щоб для них робили User Generated Content. Як це взагалі виглядає? Уявіть, що звичайна людина просто, не знаю, в себе вдома показує продукт та розказує, як вона його використовує. В принципі, це все записується на відео і це все відправляється потім маркетинговій агенції бренду, і вони потім це використовують для реклами в своїх соціальних мережах. Ось все, чим треба займатися. Треба отримувати продукти від брендів, записувати для них UGC контент з певним сценарієм, який для вас буде підготовлювати саме цей бренд або їх маркетингова агенція, Скільки тут можна заробити? Зазвичай на одному UGC ролику тривалістю 15-30 секунд ви можете заробляти 30-40 доларів, що, як на мене, дуже, дуже непогано, живучи в Україні. І ще приємний бонус те, що той продукт, який вам присилають, на який ви зробите огляд, залишається з вами. Але є один нюанс: тут потрібно знати англійську мову. І цей спосіб підійде найкраще для тих, хто дуже добре володіє англійською мовою, але не ідеально, тому що це user-generated content. І треба, щоб це відео виглядало максимально таким живим, тобто, щоб воно не було вилизане, тому що зараз тренди, маркетингові тренди якраз всі переходять в отакий тип контенту, коли не треба, щоб була вилизана картинка, треба, щоб це було просто знято на iPhone від першого обличчя, і треба, щоб просто в кадрі був продукт і враження людини від користування цим продуктом, і все. Друзі, можливо, я когось налякав тим, що потрібно знати англійську мову. Насправді ні, є всюди ж лайфхаки. Я думаю, більшість людей в Україні точно вміє хоча б на базовому рівні читати англійською мовою і розуміти, як вимовляються англійські звуки. Тому не проблема для вас буде роздрукувати текст на декілька речень, зробити його українським транслітом, завчити його і просто записати відео на основі цього тексту. Говорячи про попередні приклади та способи заробітку, про які я говорив, там я знаю людей, які цим займаються, які на цьому заробляють. Я знаю живі кейси, успішні кейси того, як це працює та як це має працювати, та що воно дійсно працює. А наступний спосіб, про який я хочу вам розповісти, це спосіб, в якому я є сам прикладом того, що воно дійсно працює. Це називається дропшипінг на Shopify. Це не просто якийсь спосіб заробітка, як фріланс, а це повноцінна бізнес-модель. Це повноцінний бізнес, який можна побудувати, який може вас годувати роками буквально. Що таке Shopify? Shopify – це платформа для створення інтернет-магазинів, де ви швидко, зручно, якісно можете зробити інтернет-магазин, який буде гарно продавати на закордонні ринки. Shopify заточений під продажі в Канаді, США, Австралії та в розвинутих країнах Європи. Що таке дропшипінг? Дропшипінг – це модель відправок замовлень в інтернет-магазині. Коли цим займаєтесь не ви, у вас немає офісу, у вас немає складів, у вас немає купи найманих працівників, які за вас то роблять, а у вас є агент, постачальник в Китаї, який за вас це все буде відправляти. В моєму випадку мій Shopify магазин генерує продажі на закордон. В мене купляють американці, канадійці, австралійці, люди з Європи. І відправляються продукти, які вони купляють із Китаю, а конкретніше з Аліекспресу. І основна перевага тут в тому, що ми спочатку продаємо продукти і заробляємо гроші, і потім за ці гроші ми вже закупляємо продукти по закупівельній вартості в нашого постачальника на Аліекспресі. Зазвичай закупівельна вартість в 3 рази нижча, ніж ваша вартість продажу цього продукту. І на цій різниці ви і заробляєте. Зазвичай маржинальність такого бізнесу приблизно 30-35%.
Постає питання, де я беру клієнтів, чому клієнти за кордоном мають купляти в моєму Shopify магазині? Тому що я запускаю таргетовану рекламу в Фейсбуці та Інстаграмі. Я створюю невеличкі відеоролики по 20-30 секунд, вони дуже схожі на user-generated content, про який ми вже згадували з вами, і запускаю на них таргетовану рекламу. І посилання на цей продукт, який я рекламую, буде вести на мій магазин на Shopify. І Facebook сам знаходить для мене клієнтів. Він сам показує рекламу тим людям, які найчастіше купляють в інтернеті. А ми всі знаємо, що за кордоном, наприклад, в Америці, люди всі звикли одразу купляти та одразу оплачувати свій продукт. У них немає такого поняття, як залишити заявку і потім хтось їм має передзвонити та запитати, чи ви залишали заявку, чи ви готові купити цей продукт чи ні. Вони одразу приносять і оплачують вам карткою цей продукт. Ви отримуєте ці гроші, і в нашому випадку ми за ці ж гроші, які ми зразу отримали, закупляємо цей продукт у постачальника і паралельно можемо цими грошима оплачувати рекламу в Фейсбуці та Інстаграмі, яку ми запустили на цей продукт. Як я говорив, що для того, щоб навчитись працювати в фотошопі або в відеоредакторі, вам потрібно декілька тижнів, то якщо ми говоримо про створення, наприклад, вашого Shopify магазину, що виглядає, напевне, для більшості з вас чимось дуже-дуже складним, то насправді це можна зробити за 1,5 години. І ось в одному відео на нашому каналі я якраз створюю Shopify магазин повноцінно з нуля за 1,5 години. Повністю готовий та працюючий інтернет-магазин. В цьому є перевага саме Shopify. Також на каналі у нас є відео про те, як знайти продукт для продажу, як для нього створити правильні відеоролики для реклами і як запустити рекламу на цей продукт та отримати ваші перші продажі. Ну а згодом масштабувати цей продукт. Тому що в Shopify дропшипінгу спокійно можна заробляти там від 15-20 тисяч доларів на місяць в продажах, маючи чисту маржинальність приблизно 30-35%, що є приблизно там 5-6, то й до 8 тисяч доларів на місяць ви можете заробляти на цьому, що є дуже-дуже хорошими грошима. І якщо дуже відповідально до цього підійти, створити магазин буквально за декілька днів, знайти продукт та створити для нього відео та налаштувати рекламу, то це займе буквально декілька днів. Я експертом в налаштуванні платного трафіку для Shopify магазину, для Shopify дропшипінгу, але є ще інші способи, набагато простіші, там, де ви можете абсолютно без вкладень рекламувати ваш продукт. І зараз я говорю якраз про TikTok, де ви можете робити вірусні відеоролики з вашими продуктами, завантажувати їх в TikTok і на органічних переглядах отримати переходи на ваш Shopify магазин та подальші продажі. Наступний дуже крутий спосіб, як можна заробляти в Україні, але тут ми вже будемо працювати з українськими клієнтами. Я буду про це говорити, тому що я сам дуже багато спілкуюся з власниками українського бізнесу. Це в основному фешн-бренди, бренди одягу, це якісь крафтові речі, це якісь вироби з дерева, це так само свічки. Коротше, дуже багато ніш, які зараз потребують контенту. Все, що зараз рухає бізнес, так само український, тому що український бізнес, він продовжує жити, він продовжує існувати. І зараз навіть на українському ринку з'являється така певна Тому що всі в цих тяжких умовах намагаються вижати максимум з української аудиторії, щоб вона все-таки продовжувала купляти наші круті українські продукти. І для цього потрібно створювати класний контент. І я знаю, що дуже багато брендів, дуже багато власників брендів шукають крутих контент-мейкерів. Що це таке? Це, по-перше, оформлення класного інстаграму, вам потрібно робити гарні фотографії для бренду, вам потрібно знімати гарні відео для бренду. Це SMM, але це більш така візуальна частина SMM, коли вам потрібно просто прийти, щось познімати на телефон для сторіс, гарно це змонтувати, і це все можна робити повністю з телефону. Вам не потрібно для цього мати якихось складних знань After Effects, Sony Vegas Pro або там Photoshop чи Illustrator. Це все можна робити з телефона, є купу класних додатків для цього, там InShot, VN відеоредактор, яким ми самі іноді користуємось, там все дуже просто та інтуїтивно зрозуміло. І для цього вам потрібно просто вміти гарно зняти контент, гарно сфотографувати на телефон і гарно це змонтувати, щоб потім клієнт міг це використовувати в своїх соціальних мережах. І знову ж таки, це все робиться на телефон, тому що зараз все йде в сторону User-Generated Content. І більшість клієнтів потребує саме в такому форматі. А якщо це ще гарно змонтувати, під гарну музику, додати класний опис та якийсь візуальний супровід, то на цьому теж можна заробляти. На українському ринку, відповідно, можна не так багато заробляти, як на закордонному. В середньому можна там в місяць, маючи декількох клієнтів, буквально там 3, 4, 5 клієнтів, можна заробляти від 500 до 1000 доларів спокійно, що є досить непогано. Але, напевно, у вас виникає питання: окей, я, наприклад, навіть це вмію робити, монтувати, маю якесь бачення смаку, але де шукати клієнтів? Ну, по-перше, в тих же соціальних мережах, в яких ви будете і працювати з цими брендами. А це Instagram в першу чергу та TikTok. Перш за все потрібно оформити гарний профіль ваш, як ваш профіль особистого бренду, який займається саме візуальною складовою, який має класне бачення візуалу та може монтувати круті відеоролики. Оформити класно свій профайл, написати декілька крутих експертних постів, зробити, постійно його вести. Ну і як я б рекомендував вам починати працювати, як я колись починав працювати, бо я теж займався трохи схожою діяльністю, я просто шукав своїх друзів, знайомих, які мають якийсь свій невеличкий бренд, мають якісь своє невеличке виробництво, будь-чого. І просто казав: давайте я вам зараз там за декілька гривень для початку, щоб набити портфоліо, зроблю вам класну зйомку на телефон, запишу вам декілька класних відео, зробимо класні фотографії, я це все оформлю вам, і ви будете це мати. Ви мені заплатите там тільки за роботу. І вже навіть на цьому етапі вже щось будете заробляти, ви не будете працювати в мінус. Тому ось моя рекомендація по тому, як знайти клієнтів. В майбутньому, якщо ви вже захочете масштабуватись, то найпростіше це масова розсилка повідомлень в Інстаграмі. Ви просто пишете власникам брендів або самим брендам невеличким. Я раджу не писати великим брендам, а почати з якихось маленьких, у яких достатньо бюджету, щоб вам заплатити.
Ви їм пишете і кажете, скидаєте ваші портфоліо, і зазвичай така холодна розсилка, вона досить має непогану конверсію. Я думаю, що із 100 відправлених повідомлень спокійно там ви отримуєте 5-10 відповідей точно. Ну а далі вже, як ви закриєте їх на подальшу співпрацю, то це вже залежить від вас. Але плюс тут є в тому, що якщо ви один раз класно зробили, ви можете оформити якусь підписку для цієї людини, що ви раз на тиждень приходите до них, робите їм зйомку. І це буде там коштувати декілька тисяч гривень, до прикладу, або там декілька сотень доларів, щоб ви прийшли раз на тиждень, 4 рази на місяць та познімали їм контент і відправляли. Всі посилання на сервіси, які я згадував сьогодні, ви можете знайти під цим відео в описі. А якщо ви більше хочете дізнатись про дропшипінг на Shopify, на моєму YouTube каналі ви можете знайти купу відео на будь-яку тему. Все, що стосується створення магазину, запуску реклами, пошуку продуктів, підключення платіжних систем тощо. А на цьому в мене все. З вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Всім па-па!